Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав обробляти бджіл. Цей раз буду обробляти вже амітразом. О, от вже ось одну-дві, там Б чотириста дев'ятнадцять обробив. Покажу там відео з Б чотириста дев'ятнадцять. І тут ось вріжу, поставлю одне відео. І тут ось, дивіться, ця сім'я, яка сиділа на пустих рамках, карніка. Сидить геть повністю в розрихленому стані і на весь вулик. Не знаю, чому так. Ті вже в клуби собираються, а ці так. Ну, будемо обробляти. Потім подивимося далі, щось буде цікаве, то покажу. Б чотириста дев'ятнадцять К О Р. Повний вулик, десять рамок. Отак ось. Все повне. Зараз будемо проливати біпіном. Як я проливаю, ось дві бутилки взяв, сверло на півтора міліметра. Просверлив отвір у кришці. Відкриваю ось. Раз. Відкриваю ось. Раз. Дивіться, гніздо собрате правильно. Бджоли займають усі вулочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У всіх вулочках бджоли. Беру просто бутилку і поливаю. Вода тепленька, не холодна. І тако приблизно десь, як література пише, десять мілілітрів на вулочку. Приблизно десь так. І виливаємо. Все. І на цьому все. Ось дивіться, тут сім'я. Я її вже пролив тільки що, але тут вона дві рамки не, не займає геть зовсім. Воно все два, чотири, шість, сім. Ну, все, сім рамок. Але чого я вспомнив, чого я так зробив? Все три рамочки це з розплодом. Бачите, галочки стоять. Я їх потім на слідуючому тижні я їх витягну, геть заберу. І ці три рамочки підвину туди. Все буде добре. Отако. Все, все, що залишилось від сім'ї. Раз, два, три. Такі два. Три вулочки такі посередині клубочки. Господи, благослови, щоб перезимували. Дивіться, ось, повний вулик. Раз, два, три, чотири рамки ненужного меду. П'ять. Ось тут трошки. Тут трошки, тут трошки, тут трошки. Все. Плакать хочеться.
Сюди йшов до дерев'яних, до цих вуликів, які в мене стоять, дивіться. Тут бджоли вже повністю сформіровані клуби бджіл. Ось раз, два, три, чотири, п'ять вуличок, шостий є. І все. А бджоли геть. В вуликах наскільки мало бджоли, що я просто у, полі... у поліуретанових вуликах там, знаєш, вони просто порозлазилися, не в клубах сидять. Там може що більше. А в дерев'яних заглядаєш, а тут ще плакать хочеться. Колись в мене отакі повні вулики бджіл зимували, в зиму йшли. Ну що, друзі, обробив я пасіку. Чесно скажу, плакать хочеться. Бджоли немає. Хватило мені геть даже одної двушки. Ще й сталося. Ще одну сім'ю там треба обробити і все. Чесно скажу, просто плакать хочеться, то що ну, скільки роботи, скільки всього. Кліщ взяв, виїв усе. Я думав, що мені двох бутилок не хватить. А мені хватило й одної. А чого хватило, бо немає кого, нема кого обробляти. По дві-три, і там кучки такі невеличкі. Ну нічого. Слава, дасть Бог щось виживе, дасть Бог щось не виживе. Як дасть Бог, так і буде. Всім щиро дякую увагу, хай вас всіх Бог благословить, рясних Божих благословень, щоб сім'ї ваші повиживали, щоб у вас все було добре, щоб мир був на Україні і по всій землі. Рясних вам Божих благословень. До побачення.